Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. Сьогодні 25 липня 2024 року. Ми сьогодні приїхали на День поля, який відбувається у Вінницькій області. За моєю спиною ходить якийсь персонаж цього заходу. Ми бачимо, що погода трошки внесла корективи, внесла деякі зміни в наш захід, але тим не менше багато фермерів приїхали на це місце, багато фермерів є тут, багато компаній, які виставились, є також тут. І ми зараз зайдемо і подивимось, що тут відбувається. Отож, поїхали. Зараз ми підходимо до головного входу. Ось він, тут реєстрація. Ось ми бачимо стенд, ми бачимо, що це партнери Українського клубу аграрного бізнесу. Зараз ми заходимо, ми вже зареєструвалися заздалегідь. Ось є мила, приємна дівчина, яка вдіне мені цю штучку.
Перезнімайте.
Дякую. Перший стенд – це МХП громаді. Ось це донати збирають сюди. Ми дякуємо нашим воїнам за те, що ми можемо приймати участь в такому дійстві. І ми дякуємо всім, хто захищає нашу країну. Тут також є люди, які займаються дронами, хто в чоботях, хто в таких от одноразових чоботях. У мене також воно є, от вони так виглядають. Далі бачимо агрохімічні технології, Західний Буг компанія. Так, тут ми також бачимо по цю сторону дрони. Ми бачимо, який великий дрон для оприскування. Тут бачимо компанію ЛНЗ, бачимо їхні препарати. От так виглядають препарати. Кому цікаво, звертайтесь в компанію ЛНЗ. Так, поїхали далі. Компанія Alpha Smart Agro. Також в них є препарати такі всякі в каністрах. Далі бачимо обладнання для елеваторів. Компанія Propex, професійний контроль шкідників. Бачимо Ощадбанк є представлений. З цієї сторони ми бачимо компанія Friend, центр точного землеробства. Ось так виглядають вони. Ось, мабуть, що їхня техніка. Компанія Спрей Агро. Це наші друзі. Вітаю, вітаю. Так, от вони показують, як працюють форсунки. Кому потрібно, дивіться, тут є багато-багато-багато різних. Бачимо, що тут є Украгрозапчастина. Виставили такого тракторця. Так, бачимо Кредобанк. Моє відношення до банків ви знаєте. Дають тоді, коли треба, а просять назад тоді, коли ще більше треба фермеру. Тому Вирішувати вам, чи працювати з банками і на яких основах. Так, компанія Оліс, технології обладнання для переробки зерна. Кому потрібно, є така компанія. Зайдіть, подивіться, Агрітема компанія. Бачите, скільки тут грязі. Люди ходять хто в таких бахілах, хтось отак от, вже в людей, я впевнений, ноги мокрі, але тим не менше це не лякає тих фермерів, які приїхали. Це також наші друзі, компанія Фарміленд. Кому потрібно отакий кроновський комбайн, шпагат, звертайтеся, вони вам допоможуть. Компанія Макош займається добривами, зерном. Компанія Землероб, це наші також друзі, дотичні до такого заходу, як ОК-Агро. Вони тут також є присутніми, молодці, раді їх бачити. Так, ми тут бачимо агрегат хоршовський такий. Ось компанія Хорш. І ось бачимо агрегати хоршовські. Комбайн такий, кейс із жаткою Франко Фабріл. Знаєте, вам скажу, погода не погода, а людей трохи є. Дивіться, тут стоять фермерів, знаєте, не лякає погода, не лякає грязюка. Компанія Астра. Бачимо беднаровська техніка. Бачимо, виставили техніку Кун. От. До речі, по розкидачах Кун, кому потрібні отакі всякі різні ось такі лопатки, отакі тарілки, то в нас вони є в оригіналі і в аналозі. Поїхали далі. Техніка Green Place, куни. Так, бачимо, хочу вам показати такий здоровий-здоровий дрон. Бачите на тюкові? Ну, для розуміння, цей тюк довжиною десь 2,5 метри. І дрон, ну, якщо поставити посередині, то у нього розмах крил десь, ну, метра 3 точно. Компанія ось Альбіон є, сівалочка Квернеленд. От, бачимо великий фенд. Ми його вже бачили на одному з днів поля. Бачимо розкидач Квернеланд. Бачимо деякі запчастинки по Квернеланд. Бачимо дойці, тракторці. Ми бачимо з правої сторони компанія Агрокалина виставилась. Це вітчизняна техніка, дуже якісна техніка. Ну, багато клієнтів задоволені цією технікою. І знаєте, я скажу, що я особливо задоволений тим, що в нашій країні виробляється техніка, якісна техніка, яку фермер може взяти і обробляти свою землю. От тут є така фотозона. Так, ми бачимо компанія Bayer. От їхній стенд я вам покажу. От вони є.
БТУ Центр ми бачимо. БТУ Центр. Їхні препарати. Я думаю, багато з ними хто ознайомлений, багато хто знає. Також бачимо, що тут є машинка така по розмінованню. Для фермерів також актуально, тому що багато фермерів. Я вам давайте покажу цю машинку. Багато фермерів використовує для того, щоб розмінувати свої поля. Ось так вона виглядає. Ось такі насадочки різні. Ось такі, ми бачите. Тут ми бачимо тракторці Масей Фергюсон. Тут також Масей Фергюсон. Це компанія Амако. Так, по цій стороні ми пройшли Nofarm. Ось о Spraytech. Фірма Амазоне. Фірма Амазоне. По Амазонках також скажу. От є розкидач. Також займаємось лопатками. І можемо вам запропонувати і по оригіналу, і по аналогу. Хоч на такий великий, хоч на такий маленький. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Компанія Adler, техніка Беднар. По Беднару також, кому потрібні підшипники, ступиці, дисків, звертайтеся, все маємо. Ось ми бачимо така ступиця ось тут. І потім підійдемо до нашого стенду, я вам її також там покажу. Також бачимо по цій стороні Грегорі Бессони виставились. Кому потрібно, у нас є такі гідроциліндри, такі колби, є отакі корпуса, є шестерня, є рейка, є всі види пальців, є робочі органи, які стоять тут на корпусах. Поїдемо далі. Компанія «Агроресурс» також представила. Виставили Техномо оприскувач, виставили Гаспардо, біля них Пьотінгер, виставили свої агрегати. Компанія «Агротера», виставили також New Holland, компанія «Егрітек», це також український виробник прицепів і обладнання для перевантаження зерна. От кому цікаво, ось такий бункер бачимо ось з таким от, такий перегрузчик. Такий фермер є. Отакий фермер. О, все я розумію. Молодці. На комбайн Deutz-Fahr, прапор України. Компанія Унія. Унія. Виставили дискову борону, виставили розкидач. Ось розкидач їхній. І бачимо дискову борону. Ось так виглядає. Також тут компанія є Ладимир Агро.
Також наші друзі. Ну, ми підійшли вже сюди до центру.
Дуже довгий період часу. От, завжди ми кажемо таким чином в компанії, що для того, щоб щось ремонтувати або лікувати, треба спочатку діагностувати проблему.
Зараз ми подивимося, що тут відбувається. Тут ми бачимо, що розказують.
От, коли в людини щось хворіє, він спочатку йде до лікаря, який призначає йому аналізи, і вже згідно аналізів, коли визначена причина, відбувається лікування. Аналіз ґрунту, власне, і дає уявлення про те, що треба робити.
Так. Поставили організатори таку штуку, коли буде жарко, щоб людина могла прийти, освіжитися, така арка.
Від мінерального та органічного живлення, і всі ми дуже добре розуміємо, що урожайність насамперед треба забезпечити рослину.
Тут ми бачимо м'ясо-маркет. Там хлопці парять, жарять шашлики,
Один з важливих елементів може порушувати. Якщо один із необхідних для розвитку рослин.
все роблять. Молодці, молодці. Так, чому Life Biochem чи Biochem. Бачимо мікробіолаба. Це також дві компанії займаються добривами. Бачимо рішення технологія органіка. Також це все добрива. Бачимо компанія OTP Leasing. Такий великий стенд маски гаспардо. До речі, по гаспардо, по сівалкам можемо допомогти вам. От такі колеса маємо в наявності, маємо по аналогу і в оригіналі такі чистики, такі колеса, пружинки, кронштейни, отакі штучки є, висівні диски. Все, що стосується сівалок гаспардо, все маємо по наявності. Також ми бачимо, що там є плуги гаспардо. Кому цікаво, по плугах маємо і долота, і ліміха, і грудинки, і пір'єві отвали, і суцільні відвали. Тому звертайтесь в компанію Агро Імпорт Груп, і ми вам допоможемо з тими питаннями, які у вас виникають. Бачимо компанія Лемкен Україна. Ось виставились, також є агрегати. Це бачимо сівалочка, це коточки бачимо. Ще одні коточки, отакі, бачите, мощні. Такі мощні катки, це для ущільнення ґрунту. Лемкен і кун, якщо взяти за 100% господарства в Україні, я зараз говорю за плуги, то лемкен і кун це 80%, решта 20% це Григорі Бесони, Квернеленди, та Гаспардо різні. О, тому так. Бачимо АПМ, Харді оприскувач. Це компанія Спектр виставила. Також Дойца виставила. Компанія Агросем бачимо. Клейдон Дріл. Ну, за них нічого не скажу, тому що з цією технікою мало стикаюся. От, це, я так розумію, продає техніку компанія Техноторг. Також бачимо Нью Холланди. По цій стороні АРК Груп. Це також вітчизняний виробник техніки. І глибокорозпушувачі, і дискові борони, і каточки в них є, поряд з ними Кубота. З цієї сторони Фаворит. Сівалочки, це також в нас в Україні їх виготовляють. Дуже також якісна техніка, якісні сівалки.
Ми бачимо, що тут вже редуктор ось такого плану стоїть. От. Телескопічні бачимо такі насінні проводи, котушки. Тут поруч біля Куботи ми виставились. Компанія Агро Імпорт Груп. Ось наші хлопці. Ось наш стенд. Що ми маємо? Отакі ступиці на Хорш, на Лемкен Рубін нового зразку. На Лемкен Рубін маємо підшипник на куток в корпусі. Підшипники на Хорш, підходить на Амазони, на Катрос і на Фармет. Ось, власне, цей підшипник ступиця, що я вам говорив. Ось я вам показую його. Ось так виглядає. Отут пильник може бути металевий, не металевий, і може бути зверху ще й гайка. Ось такі є ступиці на техніку Лемкен Геліодор. Різні є болти такі, це на Хорш з фарбою, такі, це не фарба, до речі, а клей, спеціальний клей, щоб не розкручувався болт. Ось такі різні болти. По стендах ми бачимо цей стенд, що в нас є долото на грибокорозпушувачі. Тут бачимо, що вже деякі зразки віддали клієнтам, щоб вони подивилися в себе, порівняли. От, польова дошка на кун, леміш передплужника на кун, це польова дошка на Грегорі Бессон, лемішик на Грегорі Бессон, відвал передплужника на кун, це також леміш на кун основний, це долото звичайне на кун. Ось по Лемкіну так виглядає стенд. Саша Востоков працює і розказує фермерам, що як працює. Також тут біля нас є в курсі землі сервіс земельної аналітики. З цієї сторони бачимо Agronix, вони дронами займаються, я бачу. Ми бачимо компанію Atom, вони займаються бушні і манітують, JCB в них є, а виготовляють вони в Україні ковші, різні приспособи до тієї техніки, різні такі щотки, ковші великі, отакі різні ковші, які можна регулювати, куди повернути, куди що відкинути. Шпагат також завозять імпортний. От, і мають такі генератори великі. Тому кому потрібно, звертайтеся. Знаєте, можете подумати про те, що чому я кажу, ось є така компанія, є така компанія, є така компанія. Тому що чим більше буде успішних компаній в нашій країні, тим більше буде успішніша наша країна в світі. Отут ми бачимо, це вже тут будуть демопокази. Ось ми бачимо Амазони, Катрос. Також по Амазони ми маємо і підшипники, і диски, і ступиці дисків, от, і резину маємо. Кому треба, звертайтеся. Хто був на нашому складі в Чабанах, той знає, що в нас є і скільки в нас є. А хто не був, тих запрошую. От, також там є багато техніки. Організатори дуже молодці. Це, знаєте, можна багато казати, що там на ноги бахіл не хватило всім ще щось, але тим не менше організувати таку подію – це дуже багато часу, велика підготовка, багато задіяно людей і маємо такий результат. Тому, кому сподобалось дане відео, ставте лайк, кому було цікаво і хто хоче слідкувати за нашими новинами в подальшому, підписуйтесь на наш канал. Кому потрібні запчастинки, якщо фермери є тут, які дивляться, от, або виробники техніки, то звертайтеся до нашої компанії Агро Імпорт Груп. Виробникам техніки скажу, що ми завозимо самі напряму з різних заводів, з різних країн, болти кріплення і на різну техніку, і на елеватори, і колісні болти маємо в наявності. Ви можете подивитися в попередніх оглядах це все. А тому, кому цікаво, звертайтеся, ми вам дамо найкращу пропозицію. Тому що ми хочемо, щоб наша країна розвивалась. Кожен із вас, хто дивиться, переглядає відео, для вас ці відео були цікаві, розвиваючі, ви з них щось брали, тому ми робимо цю працю.